Шановне панство, Мото Хата Rock-n-Roll вітає вас всіх, дуже радий бачити вас. Сьогодні відеовідповідь на таке запитання. Олег запитує: доброго дня, цікавить ваша думка стосовно Yamaha YBR125, якщо купити новим. Якщо купити новим, я от спеціально зайшов на сайт і взнав, скільки ж він коштує новий, тому що я вже не знаю, <laughs> скільки зараз що там коштує новим. І так, ми дивимося Yamaha YBR125, 74, ну, тобто 75 тисяч. Це приблизно 1800 доларів по курсу 40. Далі запитання, а чи варто купувати нову Yamaha 125 за 1800 доларів? Що по цьому хочеться сказати? Якщо вам мотоцикл на сезон, на два сезони, і ви хочете купити, там, щоб він не ламався, там, щоб там, ну, їздити, там, не знаю, на роботу, в магазин, на дачу, до тьощі, куди-небудь на Yamaha Йобріку, і купувати його новим за 1800 баксів, ну я б не купував би, я б особисто не купував би. Немає сенсу. <laughs> Немає сенсу на 2 роки, на рік, на 2 роки, навіть на 3 купувати, якщо ви будете їздити там літом, якщо ваш пробіг не буде там становити більше, ніж 5 тисяч за сезон. Тобто все залежить від цілей, які ви ставите перед цим мотоциклом. Якщо ви будете їздити, він у вас буде десь, я не знаю, важка робота, там кудись далеко будете їздити, він мало буде стояти. Якщо буде потрібна його оця мега надійність, там на 2, на 3, на 4, на 5 років, то я вважаю, що купувати саме новим його і потрібно, і не жаліть ці 1800 баксів, тому що ви будете впевнені, що мотоцикл не поламається, він дуже надійний, дуже виносливий, в нього дуже добрий ресурс мотора, ну і в принципі запчастини також це не така вже там проблема. Тому я вважаю, все залежить від тих цілей, які ви перед ним ставите. Але тепер є мотоцикл Bajaj Pulsar 180. І він коштує точно в таку саму ціну 1800 доларів, 1790, да? Це сучасний мотоцикл Bajaj Pulsar 180, який вам подарить купу емоцій, які вам не подарить Yamaha Йобрік. Вона вам не подарить то, що вам подарить Pulsar 180. Тут уже і моторчики другі, і посадочка друга, і зовній вид абсолютно другий, і динаміка в ньому інша, і надійність в ньому також класна. Ну, я думаю, що якби там з тебе вибор чисто на покатоси, там на сезон, на покатоси, навіть не знаю, навіть та сама тьоща рибалка ліс, я вибрав би, звичайно, Pulsar 100, 180. Тому що та сама ціна, та сама надійність, але задоволення зовсім інші. Тому дивіться, я висказав вам свою думку, а ви вже вирішуєте, якщо Yamaha буде працювати важко, довго і вам потрібна її мега надійність, то ви її купуєте новою. Якщо вам саме потрібна Yamaha. Якщо у вас є вибір, то я б взяв би Bajaj Pulsar 180. Тому побачимось, все буде Україна, все буде по мажу. Покедова.